Вітаю! Сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати двосторонню гладь з настилом. А саме, опануємо двосторонню гладь з настилом у декілька шарів. Будемо вишивати ось цю серединку. І в даному випадку ми виконаємо настил у два шари. Починаємо традиційно з обшивання контуру нашого елементу швом назад голку. Ось я обшила вже серединку швом назад голку, і тепер нам необхідно виконати настил. Традиційно напрямок стібків у серединках роблять таким чином, щоб він повторював напрямок гілочок. Ось у нас є гілочка. Отже, напрямок стібків у серединки буде пролягати ось таким чином. Тобто від однієї гілочки до другої. Так? Настил ми будемо виконувати два шари. Напрямок стібків у кожному шарі перпендикулярний до напрямку стібків нижнього шару. Отже, починаємо виконувати настил із стібків, які будуть мати такий самий напрямок, як і основний шар. Для цього я виколюю голку у верхній частині, таким чином, як у нас будуть лягати стібки основного шару серединки, обмежуючись ось цим контуром, який в нас є всередині. Працюю знову від центру в правий бік. Тут стібки не обов'язково мають лежати таким чином, щоб тканини взагалі не було видно, але при цьому вони мають бути все ж таки щільненькими. Так як у нас елемент невеликого розміру, то тут поміститься від центру вправо три-чотири стібка і так само від центру вліво в нас буде також три-чотири стібка. Тобто зробила останній стібок і голку виколола в потрібному мені місці з лівого боку. Ось один шар настилу. Далі роботу розвертаю. І тепер мені необхідно виконати настил, стібки якого будуть перпендикулярними до першого шару. Тобто ось в такому напрямку розташовані. Знову рухаюсь від центра вправо, потім вліво.
Ось таким чином виглядає мій настил з лицьового боку. І ось так це виглядає з виворітнього боку. Тепер переходимо безпосередньо до вишивання самої серединки. Нагадую, що стібки мають прилягати в напрямку від однієї гілочки до іншої. Тобто ось так. Виколюю голку за контуром у верхній частині по центру. Виколюю внизу. Ось перший стібок, відносно якого ми будемо вишивати праву та ліву частину серединки. Далі виконуємо дії аналогічні попереднім. Рухаємося від центру вправо, при цьому слідкуємо, щоб наша тканина між стібками не проглядала, щоб стібки не стягували тканину, лягали щільненько, але при цьому нічого ніде не було затягнутим. Ось праву частину я закінчила. Необхідно перейти на лівий бік. Але дивіться, в мене нитка досить коротка залишилась, мені її не вистачить для того, щоб вишити лівий бік. Тому я просто закріплю її, провожу під стібками в одному напрямку, в зворотньому та відрізаю. Якщо у вас нитка достатньої довжини, то ви її не відрізаєте, а продовжуєте працювати нею далі. Ось виворітній бік, лицьовий бік. Якщо у вас нитка достатньо довга, то ви виводите голку з правого боку від центрального стібка і виконуєте гладьові стібки від центру до лівого краю. Так як я нитку закріпила, то я заселила в голку нову нитку, і тепер мені її необхідно закріпити. Для цього я вколюю голку за контуром знизу, виколюю зверху за контуром. Так.
І закріпка в мене буде виконувати функцію першого стібка. Ось я закріплюю ниточку, вивожу голку внизу на виворітній бік і продовжую далі працювати. Зробила останній стібок. Ось так виглядає моя серединка з лицевого боку. Ось такий вигляд вона має з виворітнього боку, і мені залишилось лише закріпити нитку. Протягаю її під всіма стібками в одному напрямку, далі у зворотньому нитку відрізаю. Тепер мені залишилось виконати аналогічні дії ось цим елементом, який розміщений з лівого боку. Так як нитка в мене без петлі, то я виконую закріпку швом вперед голку, маленькими стібками прошиваю по центру, підтягаю ниточку таким чином, щоб хвостики були над тканиною. І далі починаю обшивати цю серединку швом назад голку. В процесі вишивки ось ці ниточки, ось ця закріпка, вона заховається під стібками та її не буде видно.
Ваше домашнє завдання – вишити дві серединки двосторонньою гладдю з настилом у декілька шарів і надіслати два фото. Перше фото – вигляд вашої роботи з лицьового боку. Друге фото – вигляд вашої роботи з виворітнього боку.